Вітаємо, малята! Сьогодні ми познайомимося зі складом числа п'ять. Цифра п'ять позначає число та кількість п'ять. п'ять пальців на руці, п'ять квітів у букеті, п'ять очей у монстрика, п'ять пташечок. Як же ж утворюється число п'ять? Потрібно до чотирьох додати один, тобто чотири і один утворюють п'ять, або ж чотири плюс один дорівнює п'ять. Або ж до трьох додати два, тобто три і два утворюють п'ять, або ж три плюс два дорівнює п'ять. Якщо до двох предметів додати три, теж утворюється число п'ять, тобто два плюс три дорівнює п'ять. До одного предмету додати чотири, тобто один і чотири утворюють п'ять, або ж один плюс чотири дорівнює п'ять. Отже, п'ять утворюється чотири і один, три і два, два і три, один і чотири. Або ж можна записати таким чином. чотири плюс один дорівнює п'ять, три плюс два дорівнює п'ять, два плюс три дорівнює п'ять, один плюс чотири дорівнює п'ять. Повправляємося? Чотири пташки прилетіли до дерева, де їх чекала ще одна пташка. Скільки пташок разом? чотири і один утворюють п'ять. Або ж запишемо прикладом чотири плюс один дорівнює п'ять. п'ять пташок прилетіло до дерева. У годівниці смакувало три пташки. До них прилетіло ще дві синички. Скільки стало птахів? Три і два утворюють число п'ять. П'ять птахів стало біля годівнички. Запишемо прикладом. три плюс два дорівнює п'ять. А зараз пропоную порахувати членів пташиної сім'ї. Дві дорослі пташки, тато і матуся. Позначимо їх кількість цифрою два. І три пташеняти цифрою три. Яка ж кількість птахів у цій сім'ї?
два плюс три дорівнює п'ять пташок в сім'ї. На гілці сиділи одна сова-вчитель та чотири совеняти пташеняти учня. Скільки птахів разом сиділо на гілці? один плюс чотири дорівнює п'ять. п'ять птахів сиділо на гілці. А ще, малята, пропоную вам повправлятися за допомогою гри, яка знаходиться в описанні за посиланням або ку ар коду. До зустрічі!